Доброго ранку! Вітаємо усіх наших радіослухачів. Запрошуємо на програму «Між іншим зранку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Наша ранкова радіовітальня кожному гостеві рада. Спілкуючись, прагнемо зрозуміти світоглядні обрії нашого візаві, запрошуючи і вас до спільного діалогу. Поет Микола Гриценко, член Національної спілки письменників України, цього літа вперше побував у Дніпропетровську. Поціновувачі поезії це ім'я знають. Він автор не лише поетичних збірок, а й творів прозаїчних, публіцистичних, лауреат багатьох літературних премій, зокрема імені Леоніда Глібова, Олександра Олеся, Івана Кошелівця. Гортаємо разом із Миколою Гриценком сторінки його останньої книжки поезії «На зелених іконах дерев». Зріють в полі картоплі, аж земля над них ворушиться, у лопати на крилі мураша від сонця мружиться. Дочекавшись гожих днів, все село змахне лопатами і довкруж своїх дворів довго крилами махатиме, а складе їх за дверми, як розвиднеться городами, і картопляні дими закружляють хороводами. Справді, вже скоро копати картоплі. Пане Миколо, ви вперше у нас на радіо, я вас вітаю. І, звичайно, оцей картопляний дух, сільський дух землі, оці запахи, звуки, відчуття, які бувають з кожної людини, яка ходить по землі і торкається ґрунту, любить його, як вітер любить степ, без сумніву, привертають увагу. Ви відчувається в цій збірці, останній, що вийшла у видавництві «Букрек» в Чернівцях, «На зелених іконах дерев», даєте волю відчуттям, що народжувалися, мабуть, ще в дитинстві, в юності, саме от коли ви ходили по сільській землі, бо народжені ви на селі, так?
Так, я знаю, що ваша аудиторія – це е, в більшості, можливо, аудиторія, яка проживає в селі.
І мені дуже приємно, що зараз хтось там відклав свою роботу, прислухався, можливо, а потім думає, а, так, думає, чи варто слухати цього хлопця, чи не варто, а ну давай там пару хвилин послухай, а потім вирішу, чи картоплю далі товкти, чи, чи до свиней бігти, до корови, чи трохи послухати.
Так, нашу програму чекають.
<laughs> Я поділюся сьогодні з вами своїми поетичними рядками. Дійсно, я із села родом, я родом із Сумської області, Слобожанщина, і е, через всю мою творчість село Тимченки Недригайлівського району Сумської області, безумовно, проходить через всю творчість отой сільський е, нерв від самого першого цього ойку, зойку, коли і народився, і, напевне, до останнього зітхання, коли воно, як кажуть, кожен і не знає, коли йому Бог всудить це все, свій шлях життєвий, скільки на цій землі.
Село як називають? Так.
Ось, і я просто хочу сказати, що літератори, поети, вони чесні перед своєю землею. Багато що в мене в серці ворушиться е, такого тривожного щодо нашого села. Я роблю те, що я вмію, я словом е, намагаюся привернути увагу, затримати цю мить прекрасного села, затримати мить і десь в серці заболить від тривоги нашого села. Тому, можливо, я краще, для поета краще читати свої вірші, напевне. <laughs> Якщо ви так, якщо ви не заперечуєте, я просто трішки прочитаю своїх рядків.
Сьогодні є така можливість, прошу, будь ласка.
Спогад. Таких снігів не бачив я з дитинства. Снігів таких з дитинства не було, як над дверима замітало лиштви, як замітало по дахи село. На ранок вибиралися із хати, немов зайці із білої нори. Йшов першим із лопатою наш тато. За ним цікаві очі дітвори. Ми йшли у сніг. Глибокий сніг, сніжище, петляючи в тунелях навмання, а сніг ставав все вищим, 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 і зростом нас усіх переганяв.
Коли народилося оце бажання створити вірш, як у вас було?
Ви знаєте, знову ж таки, я вдячний енергетиці села, енергетиці отого всього зеленого, стрімкого, нетерплячого, вибухливого, що мене оточувало в, в, в нашому селі, в нашому краї.
І коли я то з хати кожен день ходив у школу три кілометри туди і назад, і оця, оця стежка через поле, яке кожного року засівалося іншою якоюсь культурою, а ми все одно протоптували цю стежечку навпростець. І оця перша стежка, отам я вголос читав і римував свої перші рядки. Ось просто, просто я, це поле, небо, сонце і, і якийсь простір, і все життя попереду, і, напевно, це переповнення чогось такого великого, емоційного, а в основному це переповнення любов'ю. Любов'ю. Переповнення любов'ю тільки дає поезія.
Це справді так.
Нікому України не віддам, собі залишу. Дітям та онукам на вічне щастя чи на вічну муку нікому України не віддам, нікому України не віддам. Я душу в неї переллю крилату, я буду з нею в будень і у свято, нікому України не віддам, нікому України не віддам. Хай нелегкою буде моя ноша, ні за принади, ні за які гроші нікому України не віддам, нікому України не віддам, бо дерево мого рясного роду лиш тут росте, заквітчується, родить, нікому України не віддам.
Чи буваєте ви у своєму селі? Зараз ви живете у Києві, маєте великі обов'язки, навчалися свого часу в Київському, тепер уже Національному університеті імені Тараса Шевченка. Хтось залишився в вашому селі? Або навпаки ви радієте з того, що рідня там є?
Безумовно, в першу чергу кожен, хто вийшов із села в місто, він пильнує, щоб якомога довше жила його хата, його це кубельце, яке дало йому оцей, оцей перший рух, перший крок і перше відчуття цього світу. Наша хата, Богу дякувати, в селі стоїть, жива, здорова. Звісно, батьків вже моїх в живих немає. От, але є двоюрідний брат, який живе там із своєю сім'єю в нашій хаті. І коли я приїжджаю в село, я знаю, що мене там і зустрінуть, і обнімуть, і наварять вареників, і нальють сто грам самогону, і все, прихилитися, і лягти на піч, і відпочить.
І до хати можна прихилитися, правда?
І, словом, це є моя така енергетична пуповина така на відстані, я б сказав, коли я відчуваю навіть фізично якісь такі знемагання, якісь такі втому. Я, та я приїжджаю туди, я похожу по городу, похожу десь по цих околицях, спущуся в берег, піднімуся на гору і набуваю такого великого заряду.
Хата кличе і дає силу.
Ось також, можливо, десь перегук із тих спогадів сільських. Косарі.
Хрестом упав на землю, спина в трави. Корінчики лоскочуться живі, такої в нас ще не було отави, аж коси виглядають із хлівів. На ранок батько поклепає леза, розбудить до схід сонця двох синів, увійдуть в трави, як в глибоке плесо, щоб тільки обрій у очах синів. Роса дзвенить об коси, мов намисто, а коси нові, гострі, замашні, а світ довкола і п'янкий, і чистий, ще й коники у травах голосні. В руках жилавих кров гуде гаряча, солоний піт сорочку підпира. У батька й хлопців роботяща вдача, мов хтось для косовиці відбирав. Ген сонце умивається над ставом, примружує повіки й пелюстки, так косарі вже віхтями з отави три леза витирають залюбки. На плечі коси і гайда додому, вже й засмажкою звідти потягло. Гречаний суп зніма найбільшу втому, а втоми тії наче й не було.
Відомий український поет Дмитро Кремінь про поетичну таки творчість Миколи Гриценка сказав так: «Такі природні, органічні, мелодійні поезії, вони позначені розкутою чоловічою силою та вишуканим естетичним почуттям». А Іван Дзюба, прочитавши книгу поезії «На зелених іконах дерев», ніби додає: поетична мова Миколи Гриценка наче легка, позбавлена метафоричної напруги, але часом увесь вірш стає великою метафорою життя. Хотілося, щоб ви назвали ті книги, які вже побачили читачі. На жаль, живемо в такому світі тепер, що автори за власний кошт видають зазвичай свої твори і поетичні в тому числі. Я не погоджуюся з тими, хто говорить, що нині не до романтики і не до поезії. Поезія – це квінтесенція не лише літературного дару, а це праця душі, це оте глибинне, що врешті, мабуть, і робить людиною водночас і ліриком, і романтиком, і філософом, і людиною покаянною, і тією, що дивиться і мріє про майбутнє. Поезія вічна – це банальність, але це справді так і є.
Моя перша книжка вийшла, книжка прозова, дитяча в видавництві «Веселка». Називається вона «Довго кувати зозулі». Це дитячі новелки про такого собі хлопчика Дмитрика, сільського хлопчака. Ця книга вийшла свого часу е, тиражем сто шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Це було неймовірно.
Колосально велика кількість, так.
Так, неймовірно, от такі, такими тиражами видавались тоді книжки. І поштовхом до її видання було благословіння Олеся Терентьовича Гончара. Так вийшло, що я е, служив е, після університету два роки офіцером у дивізії е, в Білій Церкві, в якій закінчував свою військову службу, ну, на фронті, як він пройшов з цієї дивізії Олесь Гончар і його прапороносці саме з історії цієї дивізії. І оця дивізія розташувалася після війни в місті Біла Церква. Я в ній служив, і коли був якийсь черговий ювілей Олеся Терентійовича, мені командування, знають, що я журналіст, щось там пишу, щось там друкую в військових газетах. От, вони кажуть, а от ми вам даємо поручення, значит, вот наградной там какая-то грамота, значит, там какую-то пушечку там солдати вилили так сувенірну. Ви можете поїхати і привітати, значить, Олеся Терентійовича. Боже, це для мене було щастя. І дійсно я приїхав до Олеся Терентійовича на квартиру. І я вам скажу, це наскільки це окрема тема, про яку можна говорити, і була його дружина, і ми говорили буквально про армію, ну, якихось хвилин десять. А потім він у мене як спитав, а звідки ти родом? І як пішла розмова, абсолютно житейська, проста, і про те, які в нас пісні співають на селі, і які рушники вишивають, і хто мої батьки, і, і багато дуже ми проговорили, напевне, години три з Олесем Терентійовичем. Потім я ще раз до нього приїжджав уже на його запрошення. І я запам'ятав, що в нього на столі була розгорнута книжка, яку він читав, це була книжка «Спартак». От саме це був період гоніння на Гончара. Я знаю, що в цей період Олеся Терентьєвича там відсторонювали від всіляких там офіціозів там і так далі. От, і, і от то не випадково в нього на столі, я так і зрозумів, лежав «Спартак», як книга про мужність, про витривалість, про те, як, як, як треба тримати удар. Коли ми з ним поспілкувалися, і він сказав, що запитав, от, як ти в університеті, як там, що там за диплом. А так вийшло, я писав дипломну програму, я сам телевізійник, і, вірніше, не писав, а знімав телевізійну програму «Леся Українка на Буковині». Тоді був такий цикл програм «Літературна карта України» на українському телебаченні. Ось, і він тут до своєї дружини пані Валентини. Говорить, а ну, будь ласка, якщо там є мій цей фотоальбом великий про Лесю Українку з моєю передмовою, я подарую Миколі. Це він мені підписав цей фотоальбом, подарував мені свою збірочку поезій. І от після цього, навіть коли вже ми другий раз зустрічалися, вже я йому показував свої новели, і от він мені порадив. Не, не проштовхував, а просто він сказав своє позитивне слово, що це цікаво і це треба друкувати. І я просто видрукував так.
Да. В цьому сила, до речі, і Олеся Гончара, і Анатолія Дімарова. Вони могли побачити людину, яка, ну, талановита, яка здібна написати свою якусь історію і спонукати цю людину, підтримати. Гарно, що добре, що ми сьогодні згадуємо Олеся Терентьєвича Гончара. Минає двадцять років відтоді, як його не стало. На щастя, живе його сестра, якій вже сто другий рік, Олександра Терентіївна Сова, і є той будиночок, де Олесь Терентьєвич писав насамперед прапороносці. Саме там вона прихистила із своєю родиною його, коли він повернувся з фронту. І ми всі це знаємо. І те, що ви говорите, справді, собори наших душ варто берегти. Про це говорив в тому ж романі, звідки пішла ця відома цитата «Бережіть собори ваших душ». Нам сьогодні справді, я вважаю, пощастило відчути душу поета. Пане Миколо, я запрошую ще вас прочитати кілька віршів із цієї вашої збірки «На зелених іконах дерев». До речі, це дуже такий цікавий, несподіваний образ.
Надія. Просинаються в лісі дуби, коли повно вже листу і птаства, коли всі скороспілі гриби знов коронами б'ються за царство, прокидаються в лісі мужі, що найвище за всіх, наймужніші, і освячують лист, як ножі, в росянисто-синявистій виші. Не страшна їм земна каламуть, шарудіння в торішньому листі, вони просто цей ліс не здадуть. І сто років, і двісті, і триста. Вони будуть із ним до кінця, до останнього подиху в кронах, вірні, мужні і добрі з лиця, мов зелені на синім ікони.
Якою поезією ви б завершили наше сьогоднішнє спілкування і зустріч в ефірі?
Так. Е, ну ось хай буде, напевно, цей вірш, він і завершує цю мою збірку, і я думаю, що він і логічно буде зараз в нашій програмі на завершення. За морями пахнуть квіти, та не так. За морями квітнуть зорі, та не дуже. Це вам скажуть і моряк, і не моряк, прошумить і вітерець прилужний.
Закосичуся в пагінні золотім, у своїм народі закосичусь і скажу: найкраще те в житті, що своє, і там, де тебе кличуть, де потрібен голос твій рясний, розум, руки, все твоє потрібне. Кожна хвилька Сейму, чи Десни, чи Дніпра, а чи Хоролу рідна. Через те я з ними отакий. Ось тому я іншим вже не буду. Сам, як хвиля рідної ріки в теплім океані свого люду.
Спасибі вам за інтонації вашого голосу, за розкриття якихось таких душевних віконець. Хочеться, щоб у вас все складалося якнайкраще, щоб вас кликала поезія і надалі.
Дякую.
Сьогодні в програмі «Між іншим зранку» ми спілкувалися із нашим гостем, членом Національної спілки письменників України Миколою Гриценком. Розмову вела журналіст Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. До зустрічі! Програму створено на державне замовлення.